Вітаю, друзі! З вами ТЕПЛИЦЯ ДНІПРО, з вами знову Павло. Е, швиденький обзор на наш парничок, е, стелаж з П В Х чохлом. Е, по каркасу це металоконструкція, зроблена з труби двадцять на двадцять, сталь гарячого цинкування. Е, його відрізняє від інших варіантів, які ви могли бачити в гіпермаркетах, е, його жорсткість, його несуча здатність, тому що на нього можна поставити будь-які ящики з будь-якою вагою. Він витримує абсолютно все. Е, додатково до нього можна взяти П В Х чохол, щоб квіти, розсада, зеленуха у вас була в теплі, в добрі. Е, чохол йде суцільний, з, на двох молніях, з липучкою. Ось таким чином, ось таким чином він зачиняється, з іншої сторони так само. Так. Є. Так, під, під ящиком поличка виглядає таким чином, решіткою. І до цього шкафа, якщо е, у вас, е, в, у вас рослини в маленькій тарі, то можна взяти додатково для поличок комплект порізаного полікарбонату. Ось таким чином це виглядає. На поличку комплектується. Тому залетайте, теплиця Дніпро крапка ком крапка ю а, шкаф вас чекає. На зв'язку. Гарного дня, до побачення.